Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо. Акції, знижки і ціни на базові продукти. До 8 березня Сільпо вже пропонує гортензії 799 гривень. Трояндочки такі 469 гривень. Знижка на авокадо 2 штуки в упаковці Ready to eat, тобто вони вже такі більш-менш стиглі мають бути, 84 гривні 99 копійок. І томати чері Азуро 250 грам в упаковці, 84 гривні 99 копійок. Я буду казати з копійками, тому що така ціна, написана на ціннику, щоб не плутатись. Капуста білоголова 44 гривні 89 копійок і червона 65,49. Картопля рання, біла мита, але вона така зелена, такий страх і жах просто.
Тупо зелена, так.
І Сільпо продає ще за таку ціну. Сільпо — це просто ганьба. І ціни на моркву. Морква каратель не мита 46,19 і мита 44,99. Так, буряк митий поряд 37,99 і не митий, такий в'ялий вже страшний, 21 гривня 89 копійок. І знижка на авокадо поштучно 39,99, 40 гривень. М'якеньке вже, готове до вживання. До речі, як...
І сорт гарний.
Так, це сорт хороший клас. До речі, як перевіряти, ця штучка має бути така світла зелена, не засохша. Якщо засохша, це вже таке переспівши і вже може бути навіть гнилувати або темний всередині авокадо. Олія майола по знижках 850 мл, 60 гривень, 59,99. Батончики Lion на знижках 29,99, якщо брати до 12 штук. Це велика упаковка, тут 3 батончика всередині. Так, поруч соуси, ось такі кисло-солодкий барбекю по 34 гривні 99 копійок. Так, тут також солодкий чилі є. Ось такий набір Тефаль для млинців перевертати черпак і вінчик ось такий рожево-фіолетового якогось кольору, фуксія, напевно, як це називається, 299 гривень. Так, і туалетний папір з ароматом персика, двохшаровий 8 штук в упаковці, 69,99. І пиво Корона в баночках 333 мл, 34 гривні 99 копійок, 35 гривень. До речі, я дивилась в інтернеті, що в Україні продається офіційно 3 виробника корони.
Бельгія.
Бельгія, Китай і не пам'ятаю, яка третя країна, а Польща, так.
Польща.
І на дегустації сказали, що найкраще все-таки китайська, вона типу більш м'яка, але на неї бувають рідко знижки. От зараз якраз знижка, тому хто любить корону, можна брати шматочок лимона або лайма всередину і дуже легке пиво.
І такий напій фрагаліно рожевий, так, напівсолодкий, 24 гривні 99 копійок. Дуже класна ціна на перволь. Для кольорового типу відновлення кольору, відновлення кольорових речей 400 гривень за 3 літра.
По 300 гривень скидка, дуже непогано.
Так, дуже непогано. На знижках ігристе кава Гран Барон 319 гривень, виробництво Іспанія. Мафіни з полуницею, виробництво Ізраїль. Так, від до 2 одиниць 27 гривень і від 3 одиниць 22,99. Печиво біскотті. Так, це якесь з вишнею і якесь з горішками 37 гривень 99 копійок за 140 грамів. Печиво горішки Богуславна зі згущеним молоком 315 грамів 99 гривень. Якесь цікаве нове печиво, раніше такого не бачила, виробництво Рока. Так, листкове Еммануель 70 грамів 99 гривень, гауда з насінням, сиром гауда з насінням, листкове 99 гривень. Так, тут томати базилік, трюфеля 169, перець чилі листкове 81 гривень 99 копійок і з сиром гауда 99 гривень. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто його брав. Але дивлюся, тут всього 60 і 70 грамів, тут до трюфеля то 80 грамів дуже мало. Така малесенька упаковочка, легесенька ціна така, немала. Так, також на знижках батончики вафельні в шоколаді з молочною начинкою глазуровані. Тут 5 батончиків. Афето Мілк 39 гривень 99 копійок. Це якщо брати, більше 12 штук, і до 12 штук 29,99 із горіхами. Також на знижках 44,99 ось такі печиво брауні, торгова марка Премія, 120 грамів. Не бачила раніше таких.
Шоколад в шоколаді тут.
Я думаю, смачне має бути. Так, і Марія Грона, так, 7 гривень 69 копійок від 4 одиниць. Сосиски дитячі Фарро, 89 гривень за упаковку, 500 грамів. Ми їх брали, колись були непогані, смачні. Так, і що тут ще? Так, моцарелла Гальбані, на неї знижки немає, 79,99. Це дуже смачна, класна моцарелла. І такі сосиски, ювілейний, так, створено за правилами, вищий сорт, шалена сімейка, 300 грамів, 55 гривень по знижці зараз. Знижка на філе стегна Епікур 180 гривень 90 копійок за кілограм. В одній упаковці тут 585 грамів, ну, близько 600.
І філе курини, так, також Епікур 149 гривень за кілограм. В упаковці також приблизно 600 грамів. Новий сир, моцарелла і сир діпаста, якийсь чедеризований, 64 гривні 89 копійок, торгова марка Преміалі. Раніше Преміалі такий сир не робив, треба взяти спробувати. Ми якраз візьмемо дві такі упаковочки. Знижка на крем-сири польського виробництва, так, це зеленю і класичний по 45 гривень. Ковбаса українська торгової марки Алан 67 гривень 40 копійок за 100 грамів. Так, в середньому тут, здається, 300 грамів, якщо я не помиляюсь, в такій упаковочці 358 грамів. Ну, ціна так, дуже, дуже здорожчали ковбаси. Цікаві соуси на знижках 250 мл до барбекю, манго чилі соус і медово-гірчичний 339 гривень. Ікра шаланда на знижках 429 гривень за 100 грамів. І камчадал в скляній баночці, лососева зерниста 90 грамів, 399 гривень також на знижках. Заморожена скумбрія, суха заморозка без глазурі, так, 169 гривень. Форель слабосолена торгової марки Норвен 249 гривень за 180 грамів. Не знаю, як тут, я брала в АТБ таку, вона мені була несмачна, якась типу вже стара, вже змучена, і її засолили начебто. Не знаю, можливо, Сільпо кращої якості. На знижках велика шоколадка Мілка з Орео 174 гривні, 20% знижки. Не бачила раніше такої шоколадки. Ми взагалі Мілку не беремо, більше по чорному шоколаду, але скільки оглядів робимо, такої не бачила. Хто любить Мілку, хто любить молочний шоколад і Орео, можна звернути увагу. І бонжур 232 грама, смак піна-колада малина 61 гривня 99 копійок. Так, і відділ молока, наше молоко, 2,5% жирності, 51 гривня 99 копійок і 53,99, 3,2% жирності. Знижка на вершки 20% 200 мл, 36,99. Це просто наше, раніше Простоквашино називалося. Класна ціна на рослинне молоко, мигдалеве 59,99 і вівсяне 52,99. Я з мигдалевим люблю каву, досить смачна. З вівсяним ще не куштувала. Ще бананове, до речі, класне. І Halychyna, так, 2,5% жирності, ультрапастеризована, такі м'які упаковки, 34 гривні 99 копійок. Ферма 49,99, 3,2% жирності.
Сир кисломолочний, нежирний, Halychyna 67,99, 5% жирності 76,99 і 12% жирності 82,99. І торгова марка Good Milk, я його брала, до речі, робила сирники, непогані виходять. 340 грамів, 34,99, це 5% жирності, 9% жирності, 68,99. Ряжанка селянська 420 грамів, 4% жирності, 25,99. І так, кефір питний 2,5% жирності, 28,99. А велика така ряжанка 850 мл, також селянська, 49,99. То чого техніка дійшла, вже такі роботи їздять. Що це у нас? А, це корм для котів Пуріна.
Доставляю смакоту від Пуріна для ваших улюбленців. Тільки гляньте в мої кошики. Який там асортимент? Хрумкі снеки, повнораціонні корми, ніжні биточки, апетитні паштети, збалансовані корми від спеціалістів Пуріна, лапки, як і тарілочки.
Новинки також в відділі посуду в Сільпо, до речі, не було раніше таких, але знижок немає. Ось, наприклад, такий контейнер скляний класний з дерев'яною кришкою. Скільки тут мілілітрів, не написано. Я думаю, десь 400-500, 249 гривень. Класний, так, заварнички такі, френч-преси, склянки, але ні на що немає знижок, на жаль. Ну, асортимент змінився. Раніше був інший асортимент посуду. Ось такі цікаві чашечки, ну, вони будуть незручні, звісно. Ось так, чисто для картинки, 99 гривень. Типу квіточка така. Класна знижка на контейнер для зберігання. Великий, один, так, літр 600, тут 76 гривень. Такий дійсно класний. І якість плотна, мені здається, будуть довго слугувати в побуті, так. І такі невеличкі контейнери, 850 мл, 67 гривень. І такі для зберігання сипучих, для якихось круп, 370 мл, 129 гривень. Ось така тарілочка, 21 см діаметр, на знижках 100 гривень зараз. Так, і відділ побутової хімії, мило Royal Nova 26,99 за 100-грамовий шматочок. Ось такі золфи якісь 99,99, так, балансуючи з сіркою і з чайним деревом. І марсельське мило натуральне 79,99 з ароматом ірису. Так, це Made in Italy, так, і що тут ще? Так, з фрезією 68 гривень і з ароматом жасмину 68 гривень. Мило натуральне.
Рідке мило Дуру з дозатором 49,99. Гель для душа з дозатором 1 літр 134 гривні, аромат карамелі, торгова марка Deep Fresh. Так, і Palmolive 350 мл 99,99, це з оливою. І такі з персиком і ожиною 139 гривень за 500 мл. А такий Palmolive, так, якийсь квітковий аромат, Essentials, 119 гривень. Шампунь, торгова марка Arm & Hammer. Я, до речі, цю торгову марку бачила в повному обсязі, продається на iHerb. Раніше її в Україні так офіційно не було. 379 гривень шампунь 3 в одному, ультраосвіжаючий, 1 літр в упаковці. Зубні пасти Paradental Parodontit, так, 100 мл, 89,99 в асортименті. І Dental Sensitive, та класична формула, також 89,99. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто ними користувався, як вони за якістю, тому що я бачу, в Сільпо вони часто на знижках, але ми ще не брали їх. І знижка на якісь корейські, ой, перепрошую, так, корейські, так, японський абрикос, 500 мл, женьшень, 349 гривень, так, це шампунь, і кондиціонер також 329 гривень. Так, що тут пишеться, для кого волосся, для відновлення та об'єму. Ну, баночка виглядає досить такою пристойною, не знаю, як за якістю, треба почитати в інтернеті відгуки, хто вже користувався, напишіть, будь ласка. І яка з'явилась олійка для росту волосся, 114 гривень, 75 мл. Так, преміум, зараз почитаю, хто тут виробник, Сполучені Штати Америки. Також напишіть, будь ласка, відгуки, хто ними користувався. І такі одноразові маски для волосся, 50 грамів, 69,99. Так, що тут з вітаміном Е, з фісташкою, з кератином. Так, з кератином, що тут? І це від, так, для шовковистості, для розгладження волосся також маска. Дуже зручно, тому що взяв, скористувався, попробував, підходить, не підходить, якщо підходить, взяв в повному об'ємі тоді. І Gliss Kur на знижках для відновлення волосся, шампунь 400 мл 139 і кондиціонер 89 мл 89 гривень. Ой, 250 мл, перепрошую. Серветки для прибирання перфоровані, вони класної якості, їх надовго вистачає в користуванні. 3 штуки в упаковці, 45 гривень 99 копійок. Ми їх беремо постійно, дуже класні для прибирання, і на них рідко бувають знижки, тому ми обов'язково візьмемо їх зараз. І знижка на такі залізні мочалочки, губки іржостійкість 7 гривень 99 копійок.
І серветки для прибирання. Так, 40 штук в упаковці. Це для кухні і універсальні 59 гривень 99 копійок. Presto Professional. Я не знаю, як саме ці за якістю, потрібно спробувати, але що незручно, ну, відразу видно, тому що тут немає клапана, вони будуть швидко засихати. Це якщо так швидко скористувався і все. І класна ціна 300 метрів, плівка харчова 249 гривень. Чому класна? Тому що ви тут дістаєте ніж, ой, впало, потрібно підняти. Ви тут дістаєте ніж і постійно відрізаєте потрібний якийсь шматочок плівки, ви відрізали, все, не потрібно там мучитись відривати це все. Дуже зручна упаковка. Але, знову ж таки, ми брали таку в копійочці, але, здається, не 300 метрів, 150 і 59 гривень по знижці було. Бальзам для миття посуду Frosch, так, малина концентрат, 500 мл, 134 гривні. В метро зараз дешевше, якщо я не помиляюсь, 99 гривень, потрібно передивитися наше попереднє відео. І капсули для миття посуду, натуральні, органічні. L'Arbre Vert, італійська торгова марка, класна, 32 капсули, 414 гривень. І Frosch з ароматом лайму 459 гривень. І кондиціонери для прання Tesori d'Oriente 134 гривні в асортименті. Класні кондиціонери, мають аромати такі парфумів досить нішевих. Єдине, що, якщо я не помиляюсь, саме цей, він мені пахне Old Spice. Це єдиний виняток. Всі інші класні аромати. І Сілан 770 мл, виробництво Австрія, в різних ароматах також 124 гривні. Так, це якщо це Cool Fresh Flora, а якийсь ось інший, не знаю, в чому їхня різниця, 109 гривень, а просто різні аромати, я так розумію, франжипані, роза, троянда і аромат Мальдів 124 гривні. Не знаю, будь ласка, напишіть їх відгуки, тому що дивлюся, плюс-мінус серії, напевно, одинакові, тільки аромати різні. Так, і Сілан, так, Супрім 164 гривні. Ми вже досить довгий час користуємося оцим Tesori d'Oriente, інколи ще купуємо Frosch. З Сіланом вже дуже багато років не користувались. Також, дивлюсь, з'явилися в Сільпо гранули, також кондиціонери, ароматерапія Ленор, 299 гривень. Не класні, але їх краще брати по знижках. І також моя рекомендація: марсельське мило з'явилося для прання вже в Сільпо офіційно, 144 гривні. Класне, воно кухонні полотенця, будь-який жир, будь-які плями натерли, залишили трішечки, потримали і перете, дуже класно відмиває все. І спонжики для макіяжа, кісті для макіяжа також відмиває ідеально. Так, і доктор Бекхем, Так, п'ятно для видалення п'ятин, від фруктів, кава, вино, кетчуп, клей, фарба, дезодоранти іржа, так і косметика, яйця, морозиво, кров, і що тут ще? А, і земляний. 99 гривень, також вони класно працюють. І Frosch для білого з ароматом лимону, також дуже класно працює, 72 гривні 99 копійок. І так, пральні порошки на знижках. Ariel 2,7 кг, аквапудра яскраві кольори 379 гривень. І аквапудра Color Tide, скільки тут 2,1 кг, 249 гривень. Гель для прання Persil 990 мл, 259 гривень. І Ariel для чорного 1,7 літра 554 гривні. Так, а Extra Color Fiber Protection для відновлення кольору, для відновлення тканини 679 гривень, Ariel 1,7 літра. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Підтримуйте україномовний YouTube.